Рівне навколішках прощається із 51-річним військовослужбовцем. Тихон Лугін народився у Костополі, навчався в школі за числом 20 у місті Рівному. В армії не служив, здобув вищу освіту в місцевому НУВГП. Саме тут отримав інженерний фах. Також під час навчання завершив військову кафедру та здобув звання молодшого лейтенанта саперно-інженерних військ.
І знову черговий раз ми, улюблені у Христі, дорогі брати і сестри, бачимо, як майдан нашого славного міста, українського міста Рівне, стає Голгофою і знову додається до цього іконостасу ще один портрет, а іншими словами казати, ікона новомученика.
На другий день повномасштабного вторгнення Тихон Лугін добровольцем пішов на війну. Спочатку служив в територіальній обороні, був командиром саперно-інженерного взводу, проводив мінування на українсько-білоруському кордоні на Поліссі. Далі виконував бойові завдання на Донецькому та Херсонському напрямках, за що отримав відповідний статус ветерана, учасника бойових дій.
Щиро співчуваю сину, брату, дружині, родині, побратимам, всім тут присутнім і всьому українському народу.
Побратими та командування відзначало мужність та сумлінність до своїх обов'язків, які проявляв Тихон під час виконання бойових завдань. Помер захисник 5 листопада. Поховали чоловіка на Алеї Героїв кладовища Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.